Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. У нас, друзі, дивлюся вікно, зима настала. Сейчас чотири градуси морозу. Сніжок лежить хорошо на дворі. А в мене сніданок. Що я буду снідати, друзі? Два яєчка і салат з морської капусти і морські водорослі ось трохи. А це в мене я робила компот із абрикос і витягнула абрикоси. Я їх дуже люблю. Це такий в мене буде сніданок. Друзі, я зараз хотіла вам відповісти на маленький коментар, який мені прийшов по телефону, як сказати, відео, телефонно коментар. Це мені подзвонила моя двоюрідна сестричка. На жаль, рідна сестричка в мене давно померла. Вона була від мене молодша на одинадцять років. Ну, я про це дуже стараюся не споминати, бо це в мене дуже боляче питання. Добре, друзі, я не за це хотіла. І от вона теж далеченько живе від мене, ми не бачимося, і вона говорить: "Валь, чому ти не вставиш упереді, як я розмовляю, два зуби?" Друзі, в мене є зуби, в мене тут всі зуби вставлені, які мої, які вставлені, ну, самі знаєте, вже в таких руках, що. Ну, річ у тім, що в мене оці два мої, вони, до яких мостик прикріплений, вони в мене трохи лягають. І вони в мене з'їли, з'їдають почти до половини два зуби. І я не можу ті два зуби наростити. Я б і хотіла, але не можу. І от така у мене проблемка. Ну, це не було б більшої. А ще, друзі, я поснідаю і, напевно, піду гуляти на прогулянку. Не хочеться, скажу вам чесно, ну, не хочеться. Але такої роботи я на сьогодні не планую. Їсти вчора наготувала, їсти є що. На дворі сніг, такого гребтись нічого ніяк. Надо йти прогулюватися по-любому. Друзі, оділась, іду погуляю. Но вас я з собою брати не буду сьогодні. Друзі, погуляла, полила кімнатні цвіти і сіла обідати. Обідати я буду холодець, я варила позавчора, і компот. Компот із банки.
Друзі, сіла і вспомнила вірш, який я вчила ще <clears throat> свою сестричку в дитинстві. Я від неї ж старша була на одинадцять років. <clears throat> Вибачаю, щось у горлі. <clears throat> А вірш такий. Я с горы на санках еду, Мишка кубарем летит. Прибежали мы к обеду, и пришел к нам аппетит. Вместе с ним за стол мы сели, с аппетитом все мы съели. Приходи к нам, аппетит, наша мама говорит, что хороший аппетит никому не повредит. Ну, насправді, дівчатки, це не так. Друзі, сьогоднішній день підходить до кінця. Підготувала вечерю. Вечеряти я буду тушковану печінку. Це печінка з нашої домашньої птиці. З осени як вирізали, і так вона в камері лежить. Її в нас вдома ніхто не їсть, крім мене. І зробила салат із е, пекінської капусти. Добавила е, колбаси варенки і яєчко. А це в мене компот. Це в мене компот із абрикос. А вам, друзі, буду говорити до побачення. Заходьте до мене, підписуйтеся, пишіть коментарі. І бажаю вам всього найкращого. Головне здоров'я, миру, благополуччя і все, що ви бажаєте саме собі.